Да-да, заходьте.
Добрий день, можна вас засі... заколядувати?
Ну, давайте, попробуйте. А можна якось вас попросити поближче підійти?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. На той перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той не другий праздник, то свято Хреста, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Не чую.
А той третій праздник, то святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Перепутав. Гріша, що там? Тобі так ніхто грошей не дасть. Ну.
Що, ви, ви, ви музики не слухаєте, чуєте, як музика грає?
Дальше. Я не чую нічого.
Гріша, сюди йди.
Все.
Гріша.
Ми не перепутали. То, то Це ти перепутав!
Я нічого не чую.
Святого Василя Третього.
Ні, Василя це е,
Тупой.
Дальше що?
другий.
Що дальше, Гріша?
Дальше, давай. Гріша, би...
Христос рождає.
А?
Христос рождає.
Славімо його.
І що, все, нічого не розповідають вони?
Всі всі посівай, дайте гроші, я втікаю.